Ви колись мріяли відчути, як це мчати трасою на швидкості понад 300 км на годину? F1 фільм дарує саме ці відчуття. Тут не просто показують перегони, тут камера буквально садить вас у болід, аби прожити гонку на власній шкірі. Це не сухий байопік і не документалка, це видовищний блокбастер, який намагається передати всю магію Формули 1 на великому екрані. Вітаю, ви на каналі КіноСвіт, мене звати Олексій. Сьогодні ми поговоримо про фільм F1 Формула з дуже легендарним актором Бредом Піттом. Тому не переключаємося, беремо щось солодке, чай, каву і дивимося відео до кінця. Загальні враження. F1 – це видовищна, візуальна яскрава драма, яка постає насамперед як тривалий атракціон швидкості й драйву. Режисер Джозеф Косінські, той, що створив Top Gun Maverick, переносить нас із неба на трасу Формули 1, використовуючи ту саму команду продюсерів і композиторів, включно з Хансом Циммером. У центрі сюжету Сонні Хейс, виконання актора Бреда Піта, ветеран Формули 1, який повертається у спорт, щоб допомогти молодому напарнику Джошуа Пірсу, виконання актора Дамсон Ідріс, і підняти команду Apex із дна турнірної таблиці. Сильні сторони: неймовірна кіношна картинка і гонки, використано справжні боліди та траси, камери знімали так, щоб глядач відчував себе гонщиком. Енергетика, що нагадує Top Gun Maverick. Замість реактивних літаків тепер ревуть двигуни Формули 1, але рівень адреналіну той ж самий. Недоліки. Передбачуваний сюжет, стандартна формула наставник і учень, без великих сюрпризів. Зайва оповідальність. Іноді герої надто прямо проговорюють те, що і так зрозуміло глядачу. Цікаві факти. Для зйомок використані справжні гонки чемпіонату Формули 1 у 2023 році по 2024 рік. А болід для фільму спеціально розробила команда Mercedes AMG F1. У деяких сценах за кермом був сам Бред Пітт. Він пройшов навчання у професіональних гонщиків. Саундтрек написав легендарний Ханс Циммер. А це гарантія, що серце буде битися в ритмі двигуна. У фільмі можна побачити справжніх зірок Формули 1, Льюїса Хемілтона, Макса Ферстаппена та інших. У підсумку, це яскравий блокбастер-атракціон цього літа, неймовірно видовищний, але простуватий за драматургією. Якщо ви любите фільми по типу про гонки, то рекомендую спершу подивитися фільм «Гонщик» 2001 року або «Гонка» 2013 року, а потім повернутися до цього фільму, щоб подивитися та зарядитися адреналіном. Рекомендую до перегляду F1 фільм точно для вас. Моя оцінка 10 із 10.
А якщо вам сподобався цей огляд, підписуйтесь на канал. На цьому каналі не тільки огляди нових фільмів, а також огляди ностальгічних ретро-фільмів 80-х, 90-х. На сьогоднішній день дуже непогана підбірка фільмів по рокам культових, по 10 яскравих фільмів від 91 по 2000 рік. Також будуть підбірки створюватися культових серіалів, які теж є там підбірка 90-х і 2000-х. Загалом канал об'ємний, цікавий. Запрошую, підписуйтеся, переглядайте, ностальгуйте, щось для себе нове відкривайте, яке я відкриваю на сьогоднішній день із особливо фільмів 90-х. Тому до зустрічі в нових відео.